Груша завжди вважалася другою за популярністю після яблуні, зернятковою культурою в аматорському садівництві України. Однак після створення сучасних морозостійких сортів, плоди яких за своїми смаковими якостями нітрохи не поступаються південним, груша починає обагеаняти яблуню за кількістю посадок в аматорських садах. До явних переваг цієї зерняткової культури відносяться висока щорічна врожайність і ранні терміни вступу в плодоношення на 3, 4 рік. Кращий час для посадки груші, весна, тому сьогодні я розповім вам, як правильно проводиться посадка груші навесні і догляд за нею, а також поділюся, які сорти найкраще посадити на своїй ділянці. Більшість сортів груші не самоплідні або частково самоплідні. Тому для перехресного запилення поруч потрібно висаджувати 2-3 саджанця груші різних сортів. Терміни посадки груші навесні. Грушу можна садити і навесні, і восени. Але весняна посадка все ж краще. В першу чергу, це пов'язано з тим, що молоде деревце повільно нарощує кореневу систему, особливо у смуктувальній корінці, восени цей процес може не завершитися до настання стійких морозів. А за літо рослини встигнуть добре вкоренитися і набратися сил напередодні холодної зими. Дуже важливо правильно визначити час посадки. Для різних регіонів України терміни залежатимуть від місцевого клімату. Головний параметр температура ґрунту вона повинна прогрітися до температури плюс 12 плюс 14 градусів. Оптимальний термін посадки в центральних областях кінець квітня початок травня, в північних регіонах 5-15 травня. Але з весняною посадкою не можна і затягувати. Для саджанців груші з відкритою кореневою системою ОКС висадити їх потрібно до початку сокоруху, коли лопнули бруньки. А ось для саджанців груші із закритою кореневою системою ЗКС це правило не так важливо. Адже ви безболісно пересадите молоденьке деревце з горщика в посадкову яму, не травмуючи коріння. Вибір місця при виборі місця для посадки груші запам'ятайте головне правило: груша буде нормально рости і плодоносити тільки на дуже сонячному місці. Посаджена в тіні, груша може взагалі не плодоносити. Не дуже добре росте груша і в півтіні. Тому для її посадки вибирайте саме сонячне місце в своєму саду. Чи не перенесе груша також підтоплення талими і дощовими водами? На такому місці вона швидше за все швидко загине через подопривання кори на кореневій шийці. Не садіть грушу там, де ґрунтові води розташовані близько від поверхні землі, на глибині менше 1,5 метрів. Тому, якщо ваша ділянка розташована в низині, садіть груші на штучно сформовані пагорби висотою і діаметром 70-80 см, підготовка ґрунту для того, щоб молоді дерева груші добре росли і швидко вступали в плодоношення, їм потрібна легка, пухка, родюча, багата органікою ґрунт з нейтральною реакцією середовища. На кислому і важкому глинистому ґрунті груша рости і плодоносити не буде. Таку землю потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки саду, призначеного для посадки саджанців груші. Схема посадки груша досить розлоге дерево, навіть якщо ви обмежите його зростання у висоту. Тому її саджанці потрібно висаджувати на відстані 4-5 метрів один від одного і від інших рослин, а також від паркану або будівель. Якщо ваша ділянка розташована на відкритому схилі, то відстань можна зменшити до 3-3,5 метрів. Посадка груші навесні покрокове керівництво. Весняна посадка груші практично нічим не відрізняється від осінньої. Давайте детально розглянемо, як правильно посадити саджанець груші. 1. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром 60-70 см. При цьому верхній родючий шар відкладіть в одну сторону, а решті в іншу. 2. На дно кожної ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 8-10 см. 3. У центр ями вбийте посадковий кіл висотою 1,70 см 1,90 см, 4. Приготуйте посадковий ґрунт, склавши його з верхнього родючого шару, листової землі, перепрілого гною або компосту і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. 5. Заповніть цією ґрунтом всі посадочні ями на одну третину. Додайте в нього по 2 столові ложки суперфосфату і сірчанокислого калію, а також літрову банку деревної золи і добре перемішайте. 6. Потім на ґрунт встановіть саджанець і почніть засипати яму тієї ж приготовленої вами родючою землею, періодично ущільнюючи ґрунт руками, щоб між корінням не залишилося пустот. 7. Добре полийте всі посадки з розрахунку 20 літрів під кожне деревце. 8. Добре замульчуйте пристовбурні круги соломою або свіжоскошеною травою. 9. Прив'яжіть саджанець за допомогою м'якої мотузки вісімкою до посадкового колу, щоб він не зламався від вітру і снігового навантаження взимку. Догляд за грушею після посадки Полив. Молоді деревця груші в перші 2 місяці після посадки необхідно поливати два рази в тиждень по дві ліки під одну рослину. Потім поливайте по погоді, але не рідше, ніж раз на тиждень. Важливо, щоб в пристовбурних кругах земля постійно була добре зволоженою. Розпушування і боротьба з бур'янами після кожного поливу розпущуть землю в пристовбурних кругах, щоб дати доступ кисню до кореневої системи груші. Мульчування. Розпушивши землю в пристовбурних кругах, добре замульчуйте їх соломою. Сіном або свіжоскошеною травою шаром 6-7 см. Мульчуючий шар буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки на поверхні землі, а також перешкоджати росту бур'янів. Підгодівля. Для швидкого росту і гарного плодоношення груші необхідно повноцінне органічне і мінеральне живлення. У перший рік рослини отримали всі необхідні їм добрива, які ви внесли в посадочні ями при посадці. Потрібно тільки восени у вересні внести під молоді деревця якесь готове мінеральне добриво, повністю збалансоване за всіма макро і мікроелементів, необхідних груші. Починаючи з другого року, навесні відразу після танення снігу підгодуйте груші розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під кожне молоде дерево. В середині червня внесіть розчин гною в співвідношенні 1 до 10 з водою одну лійку під кожне дерево, додавши в нього 2 столові ложки сульфату калію. Восени повторіть підгодівлю мінеральним комплексом, як і в перший рік. Перша обрізка за своєю природою груша високоросле дерево. Тому на другий рік після посадки укоротити центральний стовбур на висоту 3-3,5 метри. Всі скелетні гілочки укоротити на 6-8 см, щоб спрокинулися нирок, почали з'являтися гілки другого порядку. Подібним чином формуйте гілки третього та четвертого порядку в наступні роки. До п'ятого року крона повинна вже бути добре сформована. У наступні роки щовесни проводите санітарну обрізку груші, видаляючи всі слабкі, старі підмерзлі, що ростуть під гострим кутом і всередину крони гілки. Підготовка до зими. Груша добре зимує без укриття навіть в північних регіонах України. Але в перші два роки, поки коріння ще остаточно не сформувалося, рекомендую вам на зиму вкрити пристовбурні круги. У листопаді засипте землю під грушами сухим листям дерев листяних порід. Ні в якому разі не використовуйте листя плодових культур саду шаром 50-60 см. А зверху покладіть ялиновий лапник голками вгору, щоб до смачних коренів не дісталися миші і полівки. Перед укриттям ялиновим гіллям обов'язково побілити стовбури дерев груші і розвилки нижніх скелетних гілок, щоб ранньою весною вони не постраждали від сонячних опіків і морозобоїн. Для побілки використовуйте готову суміш, яка до того ж містить інсектициди і фунгіциди, які будуть захищати кору від зимуючих комах шкідників і збудників хвороб. Тепер, коли ви знаєте, як проводиться посадка груші навесні, давайте поговоримо про те, які сорти краще вибрати для вашого саду. Кращі сорти груші для України. Літні сорти. Мешканка півночі. Чижовська дюшес, видний, красуля. Осінні сорти. Осіння солодка. Купава флейта. Зимові сорти новорічний апрелька Челябінська зимова. Ці сорти відмінно підходять для вирощування в Україні і радують садівників смачними і соковитими плодами. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам виростити здорові і врожайні груші в вашому саду.